Вітаю вас! Сьогодні пропоную до приготування смачну м'ясну страву. Вона, так би мовити, альтернатива котлетам. І тож, якщо у вас є куряче філе чи то індюшаче філе, то страва вийде супер саме з цих продуктів. Можна зробити із свинини, із яловичини. Вона буде теж смачною, але готується вона трішки довше. І тож пропоную готувати. Нам знадобиться 500-600 грамів філе. У мене індюшаче. Нарізаємо його невеличкими шматочками. На ваш розсуд можна різати кубиком, соломкою, як завгодно, але щоб вони були невеличкими. Ось так я беру цей шматочок і ріжу ось так. Дуже гарно, коли м'ясо підморожене, і воно ріжеться дуже і дуже гарно. Тобто ви поріжете форму, яка вам потрібна. І ось у мене виходять ось такі шматочки, приблизно сантиметр на 2, не більше. І дорізаємо все м'ясо, викладаємо його у термостійкий посуд. Він може бути будь-якої форми. І як тільки порізане наше м'ясо, ми зразу швидесенько його солимо. На таку кількість м'яса нам знадобиться приблизно чайна ложка солі. А також перчимо і додаємо сушений часник. Я відразу й часничком. Ось так. Сушений часник дуже гарно підходить до курятини, до індюшатини, взагалі до м'яса він супер. А також перчимо. Так, страва ця готується дуже-дуже швидко. Не треба вам стояти біля плити. Головне, нарізав і все, робота на цьому закінчилася. Тепер ми його проливаємо олійкою, щоб наша страва була соковитішою. І робимо м'ясу такий масажик. Все, і як тільки на наше м'ясо замариноване, відразу можна його ставити готувати. Для цього ми беремо термостійкий посуд, як я говорила. Я його змащую ще й олійкою і викладаю м'ясо.
А тепер беремо цибулину, я беру середнього розміру і нарізаю її на кружельця. Взагалі-то можна нарізати і кубиком, і пір'ячком, і четвертинками. Але я беру кільця, мені так більш подобається. Трішки його придавлюю і розкладаю ці кружельця по м'ясові. Ось так. І як тільки но заклали цибулею, відразу беремо ємність із сметаною, у мене її 200 грамів. Розбиваємо сюди 3 яйця. І вінчиком все це перемішуємо. Додаємо знову ж таки сюди сіль, кладу приблизно пів чайної ложки. А також можна покласти свої улюблені сухі трави. Це може бути базилік, можуть бути прованські трави. Я кладу базилік. Коли все у мене гарно поєдналося, додаю травичку і додаю знову ж таки чорний перчик. Все, перчик додали, знову все це перемішали, і ви, мабуть, скажете, це таке ми готували вже багато разів. Ні, скажу я вам, сюди ми додаємо ще один секретний інгредієнт. Це у нас паніровочні сухарі. Саме вони придадуть нашій страві цікавого смаку. Знову ж таки перемішали. А тим часом наша духовочка включена на 200 градусів, розігрівається. І ми швидесенько заливаємо м'ясо рівномірненько ось так, щоб по цибульки. Все підстукали, поворушили. Все, страва наша підготована, і тож ставимо ми її до духовки на півгодини. Але поглядаємо, якщо починає верх рум'яніти, прикриваємо його пергаментним папером або фольгою. Наша страва готова, рум'яна, гарна, ставимо її трішки охолоджувати і будемо куштувати. Дуже подобаються мені саме такі страви, які потребують мінімум уваги.
Нарізав, поклав до духовочки і все, на тому все. Можна нарізати її порційними шматочками і смакувати. Шматочки гарно нарізаються, гарно виглядають. Тож ця страва не тільки замінник котлет, а ви погляньте, яка вона чудова, майже святкова, можна сказати. А головне, що нарізав м'ясо, поставив його до духовки і все, можеш займатися своїми справами. Чи то готувати гарнір, чи надати увагу дітям, чи родині взагалі. Дуже чудова, причудова страва. М'ясо в цій заливці. Ці сухарики роблять з цієї страви майже м'ясний пиріг. І смак особливий надають. Тож скуштуємо. Страва смачна, поживна. Тож я вам рекомендую, готуйте цю чудову страву і на святковий стіл, і на буденний. Бажаю вам всім миру та добра. А хто приготує цю страву, то пишіть обов'язково свої відгуки, чи сподобалася вона вам. І взагалі діліться своїми рецептами м'ясних швидких страв. Буду дуже вам вдячна за це. Тож, якщо сподобається страва, ставте вподобайку. Буду вам вдячна. Підписуйтеся. Давайте разом на Ютубі продвигати україномовний контент. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!